Прийшли збирати осінні врожаї. Ну що ж, ходімо. Подивіться, який в нас базилік. Осінь осінь, а все дуже росте, пахуче, зелене і трохи фіолетово. Аромат неймовірний. Петрушечка. Краса. Ось і баклажанчики ще навіть, дивіться, і маленькі. І вже такий достиглий. Тож збираємо. Дивіться, яка краса. Пальми. Когось з бананами, у нас з баклажанами. Ось такий врожай у нас баклажанчиків. Продовжуємо збирати кабачки. Тож дивіться, який у нас вийшов врожай. Осінь радує нас. Ось врожаї зібрані і готуємо наші улюблені млинці з кабачків. Дуже просто, легко. Насолоджуємось, поки вересень, поки воно ще є на городі і росте. Всім гарного дня! Смакота!